Так, вітаю. Пару хвилинок почекаю, можливо, хтось приєднається. Я не попереджала про прямий ефір. Останнім часом взагалі важко щось планувати. Так, але сподіваюся, що мене добре чутно і добре видно. Е, вітаю. Будь ласка, киньте якийсь смайлик, чи мене добре чуть. Те, що мене видно, я розумію. Напишіть, чи добре мене чути. Так, вітаю, вітаю всіх, хто приєднується. О, дякую, все добре чути. Дякую. Цей невеличкий ефір для нових підписників, тому що за останні декілька тижнів до мене дуже багато приєдналось підписників, більше ста. А це, якщо я зараз багато речей, якби сто підписників для Інстаграм, ну, здається, це не так вже й багато, да? Якщо у нас там тисячами у когось, а у декого десятками тисяч вимірюються підписники. Але якщо порівняти, я зараз дуже багато з дітьми розмовляю, у мене діти, випускники у школі, і якби я порівнюю з класом, да, тридцять учнів, припустимо, у класі, ну це дуже багато для викладача, тридцять учнів у класі – це дуже багато, це дуже складна робота. І в ідеалі для того, щоб кожен учень у класі там зрозумів інформацію, да, і надати якийсь зворотній зв'язок, це, ну, до двадцяти, п'ятнадцять-двадцять учнів, якби, ну, це більш-менш нормально, а тридцять – це дуже багато. А до мене приєднались цілих сто, сто підписників, це як три класи і ще трішечки. Тож, у порівнянні з цим це дуже багато, і я дуже цьому рада. От. Е, Зараз я зайнята з дівчатами на інтенсиві «Приватна практика». Ми там кожного дня пишемо публікації для того, щоб залучити нових клієнтів, для того, щоб розказати про себе, щоб більше нових потенційних клієнтів побачили сторінки, де дівчата пропонують послуги, де пропонують косметичні товари. Я працюю зараз зі своєю сторінкою подологічного центру і сторінкою онлайн-магазина. От саме в рамках цього інтенсиву. Тож, ви мене зараз тут не бачите, тому що я вся там і всі мої сили там. Але я ж маю з вами познайомитись. Напишіть, будь ласка, я бачу, дуже багато приєдналось дівчат, з яких ви міст, давно ви до мене приєднались чи нещодавно. І якби чим, чим ви займаєтесь, яка у вас направленість діяльності, щоб я розуміла, чи буде саме цей ефір корисний для вас. Отже, моє ім'я Юлія Гумеля, я практикуючий подолог, досвід у мене практичної діяльності більше чотирнадцяти років, але також у мене є практичний досвід і в естетичній направленості, і в манікюрі, і в педикюрі, тому що до подологічної діяльності я займалася естетикою. От, тож, наразі у мене якби практичні знання саме з нігтьового е, сервіса. Але ті проекти, які я зараз проводжу, я дуже багато проходила курсів з самопросування, з самопрезентації, з залучення клієнтів, зведення сторінок Інстаграм, з продюсування. Тобто, якщо порівняти кошти, які я витрачала на навчання саме в подологічному напрямку, і кошти, які я витрачала на те, як продавати свої послуги правильно, щоб залучати саме тих клієнтів, які потрібно, то, в принципі, це приблизно одне і те саме. От, тому, якби, проекти, які я висвітлюю на своїй сторінці, зараз це не тільки подологічні, а й іншої направленості. Ну, в принципі, зараз я якби про них і розкажу. От, тож, якщо ви щойно приєднались, вітаю, дуже рада вас бачити на своїй сторінці. І що ви зможете знайти тут? Для, для спеціалістів з нейл-сервісу, з тим, тим спеціалістам, які займаються манікюром, педикюром і подологією, більший вибір, куди можна направити свої очі, що можна переглянути. От, тому що Якби направленість моя, вона схожа з вами, тому у мене декілька проєктів, які пов'язані саме з нігтями і шкірою. Я певний час працювала інструктором в компанії відомій, не буду зараз якби проголошувати, працювала офлайн, тобто наживо проводила курси. От, потім я стала інструктором компанії KART і дотепер являюсь інструктором компанії KART по саме в напрямку педикюру. От, це препаратний педикюр KART, і проводжу навчання як наживо, так і онлайн, але зараз, враховуючи обставини, які у нас тут, то більше це все ж онлайн навчання. От. Тож, в рамках направленості Nail на моїй сторінці ви можете знайти декілька напрямків. Перше, це всі курси, які я записувала подологічні. Це введення в подологію, це ортоніксія, титанова нитка, врослий ніготь, робота з гіперкератозами, тріщинами, мозолями та бородавками. Це якби курси базові і ну, для когось це базові курси, для когось це курси підвищення кваліфікації. От, дивлячись, у кого е, який досвід роботи саме в цьому. Ці всі курси і е, прямі ефіри, що стосуються саме нейл-індустрії і роботи з нігтями і шкірою, я зараз зібрала в одному місці, це закритий подологічний клуб. От. І що я планувала? Я планувала, що всі мої курси будуть доступні лише в цьому клубі. От. Але якби час іде і тенденції змінюються, і якби, ну, я подумала, чому я буду урізати свої доходи, тому що так, ці курси не безкоштовні, я їх продаю, тому що витрачала свого часу дуже багато коштів на те, щоб отримати ці знання, а потім дуже свого багато часу витрачала на те, щоб записати ці курси. От, тож я вирішила, що ці курси можна буде купувати окремо, От, але, звісно, вигідніше по вартості буде зайти в клуб і переглядати їх там. Раз на рік я відкриваю спеціальну пропозицію доступу назавжди до клубу. І також така пропозиція є для нових підписників. Тобто вона одноразова і саме для нових підписників діє спеціальна ціна, тому що цю ціну заходження в клуб назавжди я пропоную лише раз новим підписникам і потім більше її не озвучую. І якщо хтось захоче таки зайти в клуб, не скористається цією пропозицією, а захоче зайти в клуб згодом з доступом назавжди, назавжди, то це вже буде зовсім інша цінова політика вступу. От, тож, якщо ви щойно підписались і якщо вас цікавлять саме курси по педикюру і подології, рекомендую розглянути цю пропозицію для нових підписників. Далі, що ще? Як я сказала, онлайн-курси, ті, що входять до клубу, це введення в подологію зараз, це курс, який я взагалі, ну, це основи роботи вірної, правильної роботи не тільки про красу, а й про здоров'я для майстрів педикюру і манікюру теж. Тому цей курс можна придбати взагалі за, ну, за дуже доступною ціною, це всього тисячу двадцять гривень з доступом назавжди. Це курс єдиний, який я, ну, на який я не буду змінювати ціну, він не буде коштувати дорожче, я не буду його прибирати, він є у доступі. Будь ласка, заходьте, приєднуйтесь, вивчайте, тому що ця інформація – це про здоров'я, це про здоров'я майстрів, це про здоров'я клієнтів, які, яке ми маємо зберігати не тільки, якщо, ну, хтось працює, як і я, подологом, а навіть якщо ви працюєте в естетиці, в педикюрі чи в манікюрі, це буде вам дуже корисно, тож, будь ласка, заходьте, приєднуйтесь і вивчайте цю інформацію. Інші курси зараз є поки що лише в клубі, в окремому доступі їх немає, але я планую це змінити. Наразі я записую наступний курс для, саме для подоклубу, це курс протезування. От, і зараз я його тільки почала записувати, тобто Є три уроки. Сьогодні я записала наступний урок, і я їх поступово додаю у клуб. Учасники клубу його передивляються, але саме на нього зараз є можливість доєднатись до каналу, куди я також виставляю ці уроки, теж за ціною передзапису, тому що курс іще не записаний, він не готовий. Тож, якщо ви готові чекати, допоки він буде записуватись, і переглянути його, коли він весь буде готовий у повному складі, теж за доступною ціною тисячу двадцять гривень є посилання, будь ласка, приєднуйтесь, після оплати одразу система переводить вас на канал, де будуть виставлятись уроки клубу. Також цей урок, вірніше, цей курс буде з доступом назавжди. Єдине, що поки він записується, ціна його тисячу двадцять гривень за приєднання. Як тільки я повністю запишу цей курс, викладу всі уроки, вартість його буде п'ять тисяч гривень з доступом назавжди. Тож, якби міркуйте, як ви, якщо вам це цікаво, то цікавіше приєднатися зараз. Далі, курс Педикюр KART. Це особливий напрямок у педикюрі. Це якби особливий, взагалі особливий педикюр і особливий напрямок. Ці курси продаються окремо, тобто доступ до них окремий, там є декілька тарифів. Ви можете ознайомитись з тарифами, з наповненістю тарифів і з їхньою вартістю на моєму сайті, посилання є у шапці профілю. От, після цього курсу ви, кожен учасник, в незалежності від того, який сертифікат, вірніше, який тариф ви обираєте, після проходження тестування ви отримаєте міжнародний сертифікат, яке дає вам прав, який дає вам право називатись спеціалістом карт-педикюру і купувати препарати професійні для виконання цієї процедури по усьому світу. Тобто ви можете бути зараз, припустимо, в Україні, а через рік ви будете в іншій країні. Цей сертифікат діє по всьому світу. Ви пишете в головний офіс, надаєте свій сертифікат і вам допомагають знайти представництво, де ви можете придбати професійну лінійку препаратів для проведення цієї процедури. От, тож, це якби така окрема ланка, дуже цікава, з теоретичними знаннями щодо застосування цих препаратів також можна ознайомитись в клубі, там є лекція про препарати KART і є відео проведення самої процедури. Ви можете знайти в YouTube, ввести Педикюр KART Гумеля Юлія, вам висвітиться ця лекція, ви зможете її переглянути. Далі ще який напрямок можна знайти на моїй сторінці. Як я сказала, що я дуже багато займалась вивченням просування, вивченням роботи з Інстаграм, вивчення тим, як правильно продавати свої послуги. От, тож, у мене є окрема, окремий проєкт, який не пов'язаний, в принципі, з подологічною діяльністю, а він пов'язаний з тим, як правильно продавати свої послуги через Інстаграм. Це проєкт, який називається «Фінтрансформація». Він підходить для спеціалістів будь-якого напрямку сфери послуг, і не тільки сфери послуг, а й для приватних лікарів, для інших напрямків. От, якщо ви продаєте будь-які свої послуги через Інстаграм. Про цю програму, про цей проєкт детальніше можна ознайомитись на моїй сторінці. Це індивідуальна робота зі мною. Цей проєкт, якби вартість його не дешева, але вона варта того, щоб взяти участь в ньому, тому що я передаю не лише якби навички того, як себе позиціонувати, як працювати з Інстаграмом, а конкретні свої наробки за більш ніж чотирнадцятирічний досвід залучення клієнтів, як саме залучати клієнтів на високий прайс. Тому що я, скажімо, збрешу вам, якщо буду казати, що я працювала довгий час за низьким прайсом, і в мене не було клієнтів, якби і я так багато працювала, втомлювалась. Ні.
Я багато працювала і я втомлювалась, але в мене завжди були високі ціни. І якби цим я відрізнялась від багатьох спеціалістів у своєму регіоні і не тільки у своєму регіоні. От, і якби як працювати саме так, я і ділюсь у програмі Фінтрансформація. Отже, так, подивлюсь, які тут є коментарі, можливо, ви щось писали чи запитували. Доброго дня всім. Да, всім доброго дня, доброго вечора. Отже, це невеличкий ефір знайомство з новими підписниками. В принципі, все, що я хотіла вам таке глобальне розповісти, я сказала. Тож, якщо ви цікавитесь подоклубом і можливістю мати доступ до всіх курсів, які вже в мене були в записі, які у мене будуть в записі, які будуть записуватись, прямі ефіри корисні, великий список літератури саме направленості подологічної і пов'язаної з подологією, з педикюром, з нігтями і з шкірою. Це все у подоклубі. Якщо ви ще не там, і якщо ви нещодавно приєднались для, до моєї сторінки, пишіть в Дірект, для нових підписників є спеціальна пропозиція. Якщо вас цікавлять якісь окремі курси, зараз, саме на даному етапі, ви можете приєднатись до курсу введення в подологію, він завжди є в доступі, і приєднатись до курсу протезування, який записується. Всі інші курси, ортоніксія титанова нитка, врослий ніготь від А до Я, бородавки, мозолі, тріщини, тріщини на топні, знайомство з професійними брендами космецевтики. Це все зараз лише тільки у закритому подоклубі. Тож, якщо вас цікавить ця направленість, будь ласка, пишіть Дірект. Якщо ви спеціаліст не з подологічної, не з педикюрної сфери, а з іншої направленості, теж не відписуйтесь, тому що у мене паралельно дуже багато роботи я проводжу саме по просуванню, саме по роботі з просуванням і продажем своїх послуг за високі чеки. Тож для вас теж буде дуже багато корисної інформації. І Якщо залишаться якісь питання, пишіть в коментарях під цим відео. Це вже я е, кажу для тих, хто буде переглядати цей ефір у записі. Е, Дякую за всім, хто приєднався. Дуже багато учасників приєднувалось. Тож, я вам дякую, бажаю гарного вечора і до нових зустрічей.